За цього, що він казав? сім,
сім вісімсот, по-моєму, а то й сім п'ятсот.
сім, сім п'ятсот і той чотирнадцятий рік дев'ять двісті. дев'ять двісті. Є шлюсел? І тут шкіра, безключові доступи. Отут, по-моєму, саме менше пробіга, він сказав в цьому. Пан-, панорама, да.
сто п'ятдесят, по-моєму. О, так може отаку.
Панорама. І цей тринадцятий рік, да, тройки по вікнах.
Що ж це мені так не...
Ну, це воно може вискакувати, двіна-, цей дванадцятий.
Ні, так воно, ти бачиш, там надавлюєш, а там вилазить. Це надо...
Е, того, що е, або десь вперлися, або зацепили. Тут, е, тут головне дивитися метал, щоб був цілий.
Угу.
От, бо все інше, то... Бачиш, тут автомат два літри, да? Ну там рік чотирнадцятий.
Два літра. Так, а тут дизель два літра, да, получается?
Да, двохлітровий дизель.
Ну, ну что, нормально. Тоже, а це, це, смотри.
Тоже, да.
Бачиш уже щось
Ага, да, вперлися десь теж.
десь вперлося. І воно, не знаю, щелкнеться чи ні, надо це смотреть. А, воно, ви, воно вискочило просто.
Треба дивитися. Вискочило з защолок.
Да, воно, тільки як тепер його вставити, там па, і оцю пару надо.
Ну, насчет сто п'ятдесят пробіга, то я не знаю. Візьми, візьми ключа.